Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Bethesda тишком-нишком тизерить щось таємниче на річницю Старфілду. Можливо, це і є наступне доповнення.
А може, ні.
Подейкують, що особисто Стівен Спілберг хотів знімати екранізацію Call of Duty, але Microsoft із Activision йому відмовили.
Справді? А мій друг вважає, що все так, як треба.
Інтернетами ширяться чутки, що буцімто Amazon спільно з Square Enix працюють над серіалом Life is Strange.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Konami відзвітували, що напродавали 1 мільйон копій Metal Gear Solid Delta Snake Eater за першу добу після виходу гри.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Arc System Works та Sony провели непогане закрите бета-тестування Marvel Tokon Fighting Souls. Під кінець цього дійства зміг трошечки помацати цю гру і я. Персонажі прикольні, мапи гарно пророблені, грається доволі драйвово і насправді не складно, хоча гра переповнена купою механік, тож відповідно підійде і тим, хто не хоче запарюватись та потицяти з друзями, і тим, хто хоче вивчати гру на більш складному рівні.
Навчіть мене.
Не хочу.
Вийти цей файтинг має десь колись у 2026 році.
Так довго.
Sucker Punch опублікували ще одне коротеньке відео про зброю в Ghost of Yotei. Цього разу головна героїня рубала своїх ворогів величезною катаною.
Well, well, well. What do we have here?
Кіану Рівз запевнив, що не проти повернутися до ролі Джона Сільверхенда в наступній частині Кіберпанку.
Hey everyone, Johnny Silverhand is coming back. And so am I.
Netflix повідомили, що четвертий сезон серіального Курвака має вийти наприкінці жовтня.
Jest potwór, przychodzi Wiedźmin i nie ma potwora.
А тим часом Amazon сповістили, що зйомки серіалу God of War розпочнуться в березні наступного року.
Точно?
Так.
Sony взяли і запостили атмосферне відео з красивезними пейзажами Ghost of Yotei. Та заодно нагадали, що гра має вийти 2 жовтня.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Том Гендерсон інсайдерить, що PlayStation 6 матиме знімний дисковод та матиме простий дизайн у порівнянні з п'ятою.
Ми маємо лише побічний доказ.
13-й ангар похизувалися, що Mafia The Old Country продалась накладом у 1,2 мільйона копій. А тим часом Bloober Team відзвітували, що напродавали Cronos The New Dawn всього на 200 тисяч копій.
Щось мало.
MachineGames під час документалки від NoClip повідомили, що завжди планували створити трилогію Вольфенштейнів. А так як Youngblood не зарахували за повноцінну частину, то це навіть не натяк, а твердження, що після Індіани Джонса студія розробляє наступну частину Вольфенштейну.
So that journey for BJ, even during those first weeks at id, when we mapped out New Order, we still had the plan for at least that character, what will happen in the second one, what will happen in the third one. So, and I think that's important to say because at least I hope that we're not done with Wolfenstein yet. We have a story to tell.
Релізнулось доповнення Legacy of the Forge для Kingdom Come Deliverance 2. А крім того, гра отримала оновлення, що додає покращений фотомод, змінений інтерфейс та кращу бойову систему.
Хлопці! Стало краще!
В мережі з'явився розклад Tokyo Game Show. Отож, 24 вересня о 17:00 застартує презентація Capcom. 25 вересня о 8:30 стрімитиме Annapurna Interactive. О 13:00 варто чекати трансляцію Xbox. 26 вересня о 7:00 EA показуватимуть сюжетку Battlefield 6, а 28 вересня о 5:30 показуватимуть щось 2K Games. О 19:00 того ж дня застартує PC Gaming Show.
Чудове буде видовище.
Techland в рамках рекламної кампанії Dying Light The Beast зняли відео про хронологію появи зомбі в різних медіа.
Анатомічна, суцільна анатомія. Отак. Кров суперреалістична. А як інакше? Сьогодні споживач дуже вимогливий.
А тим часом Dambuster, студія, що відповідала за другу частину Dead Island,
This motherfucker.
Тишком-нишком натякає на наступну гру. А судячи із відповідей на коменти, то на картинці, що була прикріплена до того посту, є натяк, куди серія почимчикує далі. Особисто я ставлю на те, що це буде Ірландія.
Хотів справжнього ірландського досвіду. Не існує нічого більш ірландського, ніж корпоративний податок.
Sony офіційно святкують. З моменту виходу найпершої PlayStation минуло цілих 30 років.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Ghost of Yotei вже грають деякі журналісти. Дехто з них заінсайдерив, що гра важитиме 85 гігабайтів. Релізнувся другий розділ Dune Awakening, який доступний для оновлення вже зараз абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Інтернетами ширяться чутки, що начебто абсолютно всі нові резиденти, що були розроблені на Re-Engine, можуть вийти на Nintendo Switch 2.
Я тобі вірю.
Stalker 2 буде на Tokyo Game Show. Спалили їх присутність Sega, котрі є видавцем гри в Японії. Крім того, GSC можуть щось показати на окремій презентації Xbox. Чи анонсують там перше доповнення, чи це буде звичайна промокомпанія виходу Stalker на PlayStation 5, я не знаю.
Гадаєш, не варто?
Ні-ні. Якщо ти хочеш цього, звісно, варто.
Крім того, GSC в своєму твіттері затизерили появу пристроїв нічного бачення вже у наступному оновленні.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5000 років.
The Invincible потрапить до підписки PlayStation Plus вже цього вересня.
Що створює певні незручності, гнітюче відчуття ізольованості. Це саме те, що мені треба.
From Software опублікували трейлер ускладненого режиму Elden Ring Nightreign, який має вийти вже сьогодні.
Бачу, біль для тебе не дивина. Я був одружений. Двічі.
Nintendo заанонсували наступний свій директ на 12 вересня о 16:00. Триватиме це дійство приблизно одну годину.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Кінороби стверджують, що події екранізації BioShock від Netflix охоплюватимуть лише першу частину гри.
Але так, цього достатньо.
В мережу знову витікають попередні замовлення на Mortal Kombat Legacy Collection в PS Store.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
В українському регіоні коштуватиме це діло 1700 гривень, а вийти має 30 жовтня цього року.
А він не мати гроші.
Зверніть увагу, що, ймовірно, в Стімі коштуватиме вона дешевше.
Хто тобі таке сказав?
Релізнувся четвертий Borderlands, що цікаво, спершу на ПК, а вже потім на консолях. Із сумного деякі геймери страждають від проблеми з продуктивністю гри, поки критики хвалять Gearbox за те, що вони поєднали плюси другої та третьої частини в четвертій.
Забудь про критиків. Треба звернутися до однієї людини. Так.
Не.
Ніл Дракман повідомив, що наразі працює над одним секретним проєктом у всесвіті The Last of Us. І це, як він уточнив, не серіал. Але й те, що це нова гра, теж не підтвердив.
Що? Ні, я ні.
Ubisoft неочікувано перед виходом доповнення релізнули оновлення Assassin's Creed Shadows, що додає багато прикольного, виправляє хиби, покращує ігролад, а також додає скіна Еціо.
Wait, I don't get it.
У Epic Games Store застартував великий розпродаж із знижками до 80%. Можете взяти другого Алана Вейка чи якийсь із проєктів Sony за доволі непоганою ціною.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Подейкують, що вже сьогодні на Nintendo Direct можуть показати трейлер нової екранізації Маріо, що буцімто матиме назву The Super Mario Galaxy Movie.
Don't you recognize me? It's a me, Mario!
Uncle Mario?
Розробники Vampire the Masquerade Bloodlines 2 потроху публікують трейлери різних кланів, з якими нещодавно відбувся скандал. Бо не всі вони були доступні в базовому виданні гри. Але після купи негативу розробники пообіцяли переглянути свій план монетизації.
Так, я його ненавиджу.
А мені на нього начхати.
Він соціопат. Але він заробляє гроші на підтримку гри. Ви ж це розумієте, так?
Frogwares у своєму твіттері опублікували пару нових секунд The Sinking City 2. Може бути, це натяк на якісь новини в майбутньому, бо щось їх давненько не було.
We will play a waiting game.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.